Чому таро краще, ніж подруга? Тому що таро говорить правду, говорить чесно, тому що таро не боїться вас образити, тому що таро не обирає слів, тому що таро завжди говорить те, що бачить. Ось таку сьогодні я вибрала тему для того, щоб поговорити і для того, щоб надихнути вас, можливо, звернутися до таролога зі своїм запитом чи зі своїми життєвими питаннями. А, тож, ми коли маємо якусь ситуацію, якусь задачу, якусь проблему, до кого ми частіше за все одразу йдемо? До рідних, до близьких, до друзів, до подруг. І ми починаємо обговорювати свою тему, нам щось, наприклад, радять, з якихось це, ми обговорюємо це різних сторін, і навіть ми знаходимо якісь рішення, нам може наша подруга щось порадити. Але чому я говорю, що таро краще за подругу? Тому що коли ми звертаємось до таро, ми звертаємось до таролога, таролог нас не знає. Тому у таролога до нас немає ніякого суб'єктивного відношення. Таролог абсолютно не знає, як ми живемо, який у нас характер, як ми взаємодіємо зі світом. Таролог тільки знає те, що ми йому розказали. І тому, насправді, це таролога не обмежує. А насправді тарологу це дає більше свободи. Чому? Саме тому, що немає оцього суб'єктивного відношення. Якщо ви звертаєтесь до мене, я вас не знаю. Я працюю тільки з тією інформацією, яку ви мені дали. І в рамках цієї інформації я вільна. Тому що в мене немає упереджень, я не знаю, що вам радили ваші подружки, я не знаю, наприклад, чи ви вже щось пробували вирішити в цій ситуації. Тобто моя інформація на ваш запит, вона чиста. А ось якраз від подружки може бути рекомендація, порада нечиста. Тобто може бути суб'єктивне відношення. Також, коли ми спілкуємося зі своїми подружками, то ми, коли їм розказуємо, що у нас трапилось, що нам треба обговорити, ми це говоримо все одно прикрашаючи нашим ставленням, нашим відношенням. І я думаю, що ви таке помічали. Коли ми маємо якусь ситуацію чи проблему і йдемо розказувати нашій подрузі, ми все одно більш емоційні, ми більш емоційно заряджені. Наша, наш сам оцей розказ, він більш емоційно окрашений. Коли ж ми йдемо до сторонньої людини, наприклад, до таролога, то таролог нас запитує, ну розкажіть, в чому ваше питання, в чому ваш запит. І перед цією сторонньою людиною дев'яносто дев'ять відсотків, що ми знизимо наш емоційний фон, ми трошечки заспокоїмось і ми дійсно спробуємо, а без прикрас, без фільтрів, подивитись на нашу ситуацію і розказати суть ситуації. Тобто, коли ми йдемо до таролога і розказуємо, що у нас трапилось, скоріш за все, там буде більше правди, ніж коли ми це обговорюємо, наприклад, з нашою подругою. Також таролог, коли нам проводить консультацію, дає якісь рекомендації, підказки, відповіді, він також абсолютно а, ніяким чином до вас не ставиться. Він не може вам а, щось порекомендувати, скажімо, тому що тарологу так здається, для вас буде краще. Розумієте? Причинять добро, наприклад. Тарологу немає сенсу причинять добро, тому що він вас не знає. А ось подруга вас знає. І ось подруга може хотіти вас вберегти від чогось, чи подруга може захотіти дати вам якусь рекомендацію, яку б вона сама би зробила в своєму житті. Подруга часто хоче нам причинити добро. А тому іноді краще піти до сторонньої людини, особливо коли у нас ситуація важлива. Ми думаємо про переїзд, про зміну роботи, про зміну професії. Ми думаємо про те, який життєвий шлях далі, яке навчання обрати нашій дитині. Ми думаємо про наші стосунки, ми думаємо, що нам робити з нашими стосунками. Ми обираємо із декількох варіантів, декількох наших залицяльників. То тут з таким питанням життєвим, важливим ми можемо звернутися до таролога, тому що таролог буде абсолютно чесний, відкритий, спокійний і може дати вам абсолютно чесну інформацію. Тому, якщо у вас дійсно є бажання з кимось поговорити, розказати, що у вас сталося, і спробувати разом знайти гарну відповідь, гарну підказку, гарне вирішення вашої ситуації, то я би радила звернутися до таролога. З подружкою також все можна обговорити, але саме з тарологом це може бути а, дуже чесно, дуже глибоко і без емоцій.